Пані Ірино, ваш мікрофон.
Дякую, шановний пане президенте, шановні колеги. Повертати викрадених Росією дітей завжди дуже важко. І це майже неможливо без об'єднання зусиль багатьох, багатьох органів, багатьох громадських організацій і небайдужих людей. І саме сьогодні це той день, коли я особисто хочу подякувати вам, Володимире Олександровичу, за лідерство у цьому процесі. Дякую за те, що ви робите задля повернення наших дітей. Але моя особлива подяка Андрію Єрмаку. Він ніколи сам про це не скаже, а я дуже хочу про це сказати сьогодні. Від першої дитини, від Кіри Обединської, від Іллі Матвєєва, яких ми разом з вами повернули. Всіх тих, кого ми повернули, в цьому є ваша робота, ваше особисте заангажування, ваша небайдужість. І день, і вночі ми можемо подзвонити і розраховувати на підтримку. Це дуже важливо. Координаційна рада, яка відбувається під вашим керівництвом, це той шлях, який дозволить повернути усіх викрадених дітей. Це той шлях, який змусить Росію відповісти за всі злочини, які вона вчинила проти наших дітей. І це той шлях, який точно буде наближати нашу перемогу. Дякую вам велике.